Мої вітання! Сьогодні я ділюсь з вами дуже смачним та простим рецептом. Цей десерт готується елементарно, без борошна, без шоколаду, без зайвого посуду. Можна приготувати навіть без цукру. Це неймовірно просто, дуже смачно та дуже швидко. По вартості продуктів він коштує дешевше, ніж філіжанка кави в дешевій кав'ярні. А виходить неймовірно смачно та дуже гарно. Приготування я розпочну з горішків, їх попередньо я обсмажила, горішків в мене грам п'ятдесят, будь-яких, які у вас є, та подрібнюю дрібненько ножем. Далі беремо основний інгредієнт цього десерту – це яблука. Так, він готується з яблук. Ви навіть не повірите, що з яблук можна приготувати такий смачний десерт. Я також не вірила. Яблука потрібні будь-які, будь-яких сортів. Звичайно, якщо яблука солодкі, то цукор в цьому десерті не потрібен. Якщо кислуваті, то можна додати цукор, мед або цукорозамінник. Яблука необхідно очистити від шкуринки та від серцевини. В очищеному вигляді нам потрібно чотириста п'ятдесят грам яблук. Яблука я пересипаю в чашу до блендера та за допомогою нього подрібнюю яблука до стану пюре. Якщо у вас немає блендера, можна помолоти на м'ясорубку, а можна натерти на саму дрібненьку тертушку. Спочатку яблуки за допомогою блендера погано подрібнюються, а потім, коли вони випустять частину соку, то швиденько пюре перебивається до однорідності. Ми маємо отримати ось таке майже однорідне пюре, цього достатньо. Яблука взбились. І тепер до яблук необхідно додати інші інгредієнти. Щоб не забруднювати зайвий посуд, я продовжую приготування прямо в блендері. Вбиваю сюди чотири яйця середнього розміру і додаю чотири столові ложки какао. Какао беріть будь-яке, я готувала із дорогим, із більш бюджетним какао. Виходить смачно. Ложка з какао в мене повна з горкою, висипаю сюди какао. Також я додаю одну чайну ложку цукру, але, повторюсь, цукор можна не додавати, можна замінити на мед, а можна замінити на са-, на цукорозамінник. Також додаю одну чайну ложку розпушувачу і все гарненько перебиваю до однорідної маси. Маса зразу стає пухка, збільшується в об'ємі і ось такого гарного кольору. Коли маса вже взбилась, підготуємо форму для випікання нашого майбутнього яблучного брауні. Цей десерт називається саме так.
Форму я застелила пергаментом, щоб краще та легше було витягнути його після випікання. Також можна взяти силіконову форму. Обов'язково, якщо форма скляна або металева, застеліть її пергаментом.
Відправ
Відправляємо брауні у розігріту духовку. Зверху, звичайно, декоруємо горішками. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів впродовж п'ятдесяти п'яти шістдесяти хвилин.
В моїй духовці брауні запікалось рівно годину.
Після того, як десерт спечеться, зразу з форми його не витягайте, залиште його на декілька годин, щоб він охолонув. Після краще відправити його в холодильник на дві годинки, а можна і на ніч. Але в мене він не постояв довго, буквально через годину в холодильнику мені довелось його дістати, тому що діти вже дуже хотіли смачненького. Я розрізала, і він в мене прекрасно тримав форму.
Ось так виглядає цей десерт у розрізі, шоколадний брауні без шоколаду. Як бачите, готується він дуже просто, дуже швидко. Я вам раджу його приготувати, бо це неймовірна смакота. Як завжди, бажаю вам смачного та до зустрічі у наступних відео.
Та.